Так, все, чоловік купив Аскону, потягнули. Ніхто не хотів, віддав чоловікові за 10 тисяч. За що купив, за то віддав, по суті. За три купив, за два продав, аби гендель не пропав. Ну, не хочу я розбирати вже Асконів, хочу розбирати ось такі машинки. А чоловік собі зробить, бо він має таку саму машину. Він каже, я собі з двох складу. Одну мені пасує. Ну, стан в неї дуже гарний. О, собі потихеньку, потихеньку поїхали. Най Бог їм допомагає. Я зараз буду заганяти оцього дракона на розборку, де розбиралися десятка. Так що, кому що треба, пишіть, дзвоніть. Так, трохи вже стемніло, рішив я перегнати десятку. Щось вона мені заважає. А, ще й капот відкрився. Все, погнали. Погнали на город. Щось вона дуже, дуже фехтить, але. О! Світло є. Так. Ближня, дальня. Все є, коротше, погнали. Десь я ручку витягнув. Не знаю, як тут передачі. Все. Пробуємо. О! Є задня. Це задня. Задня. Якась є передня. Йо, погнали. Так, що можу сказати? В мене перестав робити спідометр. Підсвітка спідометра. Можливо, я не знаю, де включити. Але вона не робить. А, ну, блін, мотор. Ух! Тут, блін, мотор дичайший, дикий, дикий. Не бачу ні оборотів, ні скорості. Ну, але чути, що мотор, блін, тут треба дико. От мотор, хто купить, це по-любому ніхто не пожаліє. Що чути, отако дати, о, пішов, пішов, та що ти, йо-моє, камера того не передасть. Ну, мотор тут робить дико. Чоловік не збрехав. Ну, блін, по електриці бачу, тут все таке світе. Світе, підсвічується, ну, але техніка жива, передачі включаються. Передачі є всі, не віють. Так що дорога не айс, але їдемо. Так, заїхати я заїхав, ну правда, не без приключень, а приборка, коротше, перестала працювати, я поняв. Ну, машинка працює чудово. Трошки в одному місці я був заглох.
Не знаю, де ту приборку включити. Все гудить. Як тут бляха. О, трохи легше на голову. Ну, менше з тим, най вона собі тут стоїть. А я завтра вже прийду по нього. О. Завтра прийдеться. І вже переженеться там, де треба. Сьогодні вже ніхто нікуди не буде переганяти. Добре, що хоч заїхав сюди. А там завтра день покаже. Так, вже пройшло 2 дня. Десятка стоїть ту саму. Приніс я акумулятор. Буду пробувати запустити. Треба одне діло. Буду пробувати нею вивезти мусор. Не знаю, чи потягне до горба. Треба буде попробувати. Так, пробуємо завести. О, починається. Блін, як цього виключити? Напишіть. Я ще збільшив. О, блін, було одиниця. О, нічого собі почало робити, супер. А зменшити. А, дурна технологія. Ні, пішло, пішло. Добре, хватає. Пробуємо завести. Оп. Давай. Ніц. Не знаю, що ти. Тим газом наклацати. Ну, давай, родная, давай. Давай. Ага, все. Вона заводилася. Завестися, завелася. О, пішли. Їдемо, зараз будемо чіпали прицеп. Пробували вивезти нею мусор. Не знаю, чи я виїду. Попробувати в пусту, чи виїду. Якщо виїду в пусту, може виїду з прицепом. Значить, пробуємо. Оп. Ось сюди. Коротше, десятку я вже перепаркував. Ну, не знаю, чи вона видрипає. Бляха, це трудно, трудно буде. Треба, певно, колеса трошки спустити. Щоб був більший зацеп. Тут трава до горба, дуже крутий горб, камера того не передає. Що, загружу, будемо пробували, вийде, то вийде, не вийде, то будемо чіпали трактора, де ми в'їжджали. Треба мусор вивезти, бо наскладалося вже цього всього пластику. Палити неохота, бо не люблю я палити. Ліпше вивезти у спеціальне місце для цього. Знімав, ну бляха, машина бриє дико, так вибрив до горба, що ну. З прицепом, нагружена і в салоні, і в багажнику, і в прицепі. Зараз покажу, звідки я виїхав. Не знаю, чи буде видно, як шліфував. Тут просто забагато газу дав, мене зносило, зносило, зносило. Я звідти, звідти і туди до гори видрапався, дивіться, як шліфувало. Взагалі машина шліфує дико.
Ну, духу має, дядько не обдурив. Дре нормально та машинка. Так що, бачите, мотор, хто купить, не пожаліє. Добре, їдемо. Так, пройшло ще декілька днів, як бачите, машина є повністю на ходу, заїхала сюди своїм ходом. Хочу показати більш детальніше про ню. Чоловік перегнав, навіть не знімав, бо я ніде не їздив. Чоловік перегнав своїм ходом, віддав ключі і лишив машину, поїхав. Так що, що цілого по автомобілю? Ціле лобове, цілесеньке, капот. Капот цілий, ну не ідеальний. Машина була трошки в гарячих точках нашої країни. Як бачимо, тут є один зальот, дещо прилетіло і дещо вилетіло. І також тут є один прильот, теж дещо залетіло, дещо вилетіло. Ну, таке це вже. Це вже таке. Що хорошого тут? Хороші диски, хороша резина, я б сказав, дуже гарна літня резина. Попереду середня зимова. Ну, я б навіть сказав, що досить м'ягенька. На зиму, назад пішла би комусь аж бігом. Радіус тут, здається, 14. Так, 14, 175 на 65. Ще назад комусь піде аж бігом. Що живого? Живі двері. Двері досить живі. Можна сказати, що взагалі здуттів немає. Хочу нагадати, що вчора заїхала ще 11 на розборку. Поки що не до кінця буду спускати. Буде на другий тиждень відео про нього. А поки за десятку розкажу. Стеклоподйомнички щось не працюють. Дверки ось такі понизу. Салон досить приємний на червоних чехлах. Сідушки не є порвані. Но в тій 1.7 мені більше подобаються сідушки. Є ось такий якийсь підлокотничок чоловік собі збацав. Не знаю, цей регулятор скорості чи температури. Він мене захарив, але нічого. Стеля ціленька, не провисла, певно, в Жигулях вона так не провисає. Руль такий прикольний. Ще не знаю, з чого поставлений, не думаю, що з неї, але який є, такий є дверка. Ця вже має чуть-чуть корозію. <clears throat> Гарно, також гарні стопи задні. Є фаркоп, глушак, такий турбо здоровений. Блін, капот я не пам'ятаю, як, не капот, а задній. Це кришку відкрити. Тут здоровий балон. Вона на газу. Ця сторона також дверки вже чуть-чуть пустили. Пасажира досить гарно.
Тож досить гарна дверка, ще не до кінця загнила. Крило ціленьке, повністю ціле, гарне крило синього кольору. Ну, бампер тут же таке, з такими дефектами. Дивіться, які лінзовані фари, дуже гарні, біленькі, тут також дуже гарні фари. Оп! Так, стоїть мій акумулятор, газова установка є, розпорочка така потужна. Моторчик, як ви бачили, працює чудово. Бриє дико догори, 1.6, компресію заміряти треба. Можливо, кому потрібно, коробка теж не вибивали передачі. Також хочу сказати, що наступне відео буде про цю машинку. Заїхала теж на розборку. Ну, ще не до кінця заїхала, але вже практично на розборі. Так що чекаємо наступного відео. Я його вже монтую, готую і скоро воно вийде. А тепер вертаємося назад до десятки. Так що тепер беру трошки ще такі машини. Ніколи до цього в мене десяточки не було. Ну, було один раз в житті перепродав. Ну так, щоб розбирати, не було. Інтересні ціни, дорогі капоти. Капот в ідеальному стані, бачу, там в районі 6 тисяч. Крила також дорогі, якщо хороші. Дверка водія дорога, якщо хороша. Ну, проблема зараз та як з калином. Немає запчастин. Бралося це все, робилося в Росії, Росія виготовляла. А тепер їх просто немає де купити, ці запчастини. І тому ціна космос на ці запчасті. Є можливість заробити якусь копійку на цих машинах. Через те, що зараз дефіцит. Так як мій знайомий з Борисполя каже, всіх євроблях було валом. А от розборок ось таких машинок не так багато, як євроблях. І переважно за великі гроші пропонують вдарену, в морду, перевернуту, побиту. А от за такі гроші відносно не сильно великі, попалася мені десятка. Тут все ціле, морда ціла, фари цілі, крила цілі, ну єдине, що капот не вцілів. Ну нічого, крім цього, є ще багато чого продавати. Кажу, мотор живий, як бачите, тягу має, бриє дико. Так що, якщо мотор потрібен комусь, не пожалієте, можу ще завести на відео, якщо потрібно. Так що звертаємося за запчастями, ставимо ось такий лайк. Бачите, вже відео монтується про наступне авто. Так що, щоб не пропустити наступне відео, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі, як вам стан машини. Тільки не пишіть, віддайте на ЗСУ. Це точно не буде, бо є на це причина. Так що всім дякую за перегляд, до наступної серії, до наступного відео і звертаємося за запчастями. Як бачимо, автопарк збільшується, тільки я не встигаю це все різати. Так що всім дякую за перегляд, до наступного.